Русалочка Сюзі і старий бабусин капелюх. У морському місті Коралія всі тільки й говорили про одне – наближався великий підводний показ мод. Русалки готувались заздалегідь. Хтось приміряв сукні з водоростей, хтось прикраси з мушель, а хтось навіть тренував красиву ходу між коралами. Сюзі теж мріяла взяти участь, але щоразу, коли вона дивилася на нові блискучі прикраси, їй здавалося, що все це не зовсім її. «Хочу щось особливе», – тихо сказала вона, – «не схоже на інші». Того вечора Сюзі вирішила зазирнути до старої скрині, яка стояла в кутку її кімнати ще з часів бабусі. Скриня тихенько рипнула, і всередині, під старими стрічками й кораловими намистинками, лежало дещо несподіване – старий бабусин капелюх. Він був трохи пом'ятий, без прикрас і зовсім не модний. Але Сюзі обережно взяла його в руки і раптом відчула – цей капелюх зберігає спогади. «Я зроблю тебе особливим», – усміхнулась вона. Наступні дні Сюзі працювала з натхненням. Вона прикрасила капелюх перлинами, додала мушлі, вплела тонкі водорості, що м'яко сяяли, і маленьку морську зірку збоку. Кожну деталь вона обирала обережно, з любов'ю, згадуючи бабусині слова. Найкраща краса та, що зроблена серцем. Настав день показу. Русалки зібралися біля великої перлинної сцени. Коли Сюзі з'явилася в старому, але чарівно прикрашеному капелюсі, у залі стало тихо. А потім пролунали захоплені слова. «Він такий прекрасний, такий оригінальний, дуже підходить тобі, Сюзі». Капелюх м'яко сяяв, і Сюзі відчула, що зробила правильний вибір. Після показу до неї підпливли подруги, дизайнери і навіть журі. «Це один із найкрасивіших образів, які ми бачили», – сказали вони. «Дякую, я дуже старалася», – відповіла Сюзі. Сюзі усміхнулася і подумки подякувала бабусі. І тут раптом почувся знайомий голос. «Сюзі, а ти можеш зробити такий самий капелюх мені?» Поруч крутився дельфін Сем і з цікавістю дивився на капелюх.
Правда, у мене немає волосся, щоб капелюх гарно тримався, але є чудові плавці. Русалки засміялися, а Сюзі теж не стримала усмішки. Добре, Сем, сказала вона, але твій капелюх буде спеціально для дельфінів. Того вечора Сюзі зрозуміла, щоб створити щось неймовірне, не обов'язково шукати нове. Іноді достатньо відкрити стару скриню, додати трохи фантазії і дуже багато тепла із серця. А старий капелюх став символом того, що справжній стиль народжується з любові, з оригінальності. А Сем ще довго уявляв себе першим дельфіном-моделлю підводного світу. Друзі, якщо вам сподобалась казка про русалочку Сюзі і про Сема, ставте лайк і підписуйтесь. На вас чекають нові пригоди.